У Коростенській центральній міській бібліотеці мистецтво перетворюється на допомогу фронту. Тут триває благодійна виставка-продаж фотокартин латвійського фотографа Юріса Зебергса «Текстури, вода, ритми». Всі зібрані кошти спрямують на ремонт дронів для підрозділу нашого земляка військового Сергія Степанчука. Як виникла ідея створення благодійної фотовиставки?
Якщо чесно, то вона виникла не у мене, <laughs> у мого друга, кума, волонтера. З самих перших днів війни він займається волонтерством і тісно співпрацює з латвійцями. Один із волонтерів латвійських запросив художника до нас в Україну. Перед цим у нього були виставки, це фотохудожник, у нього були виставки по Європі, і потім була виставка у Львові. І вирішив не вивозити з України цю колекцію, а залишити її на благодійність. І так як у мого друга-волонтера дуже багато дуже різних і не пов'язаних з мистецтвом справ, а він знає, що я з мистецтвом пов'язана, він віддав цю колекцію мені, довірив і сказав: ось, будь ласка, займайся. Приміщення бібліотеки, просто чула, що тут такі заходи проводяться, тому запитала, і тут дуже радо всі мені пішли на зустріч, і всі дуже допомагали і сприяли не тільки самій виставці, а й відкриттю виставки. Відкриття виставки у нас був тут концерт. Виступав Іван Гензера, виступав мій колектив. Я танцівниця і викладач танців, і мій колектив теж, ну, вже ми неодноразово цим займаємося в різних місцях, в різних містах. Ми проводимо такі благодійні концерти і збираємо гроші на підрозділ, на групу, в якій воює мій чоловік. Він розвідник, це розвідувально-ударний батальйон, група «Пума». І ось для цієї групи ми стараємось постійно якось їм допомагати і щось придумувати, якісь концерти, якісь збори, тобто хоч якось допомогти хлопцям на ремонт дронів, на ремонт машин, на реби і так далі, і тому подібне. Потреб дуже багато і вони є постійно.
Чоловік пані Оксани Сергій Степанчук – коростенець, учасник АТО та діючий військовий, який зараз воює на Покровському напрямку.
До війська він став в перші дні війни. До цього він в 2014-му був один із перших, хто був учасником АТО. Довгий шлях, довго розповідати від піхотинця-штурмовика до розвідника. Ну і зараз там вже більш-менш, да, він займає якусь там позицію не просто солдата, його поважають. І у нього є великий досвід, да, в тому, що вони роблять. Хлопці роблять добре свою роботу кожен день, кожну годину. Да, 24 на 7 вони нищать ворога.
Стартовий донат за кожну фотокартину від 500 гривень. Кожен охочий може не лише підтримати українських військових, а й отримати унікальну авторську роботу європейського фотографа. Скільки вдалося зібрати коштів з моменту відкриття фотовиставки?
Ну от 3 чи 4 картини – це десь 2000 гривень. І люди донатили просто так ще мені в руки, <laughs> просто після концерту ще, мабуть, пару тисяч. І мені на карту, і чоловіку на банку ще приходять гроші, але, якщо чесно, я не рахувала, бо постійно з цієї банки йде процес, він бере на якісь запчастини для машин або для дронів. І це постійний такий процес, хтось донатить, він бере, хтось донатить, і він бере. Тому я так точну суму вам сказати не можу, але, слава Богу, процес іде і потрошечку, по чуть-чуть, со скрипом, дуже важко.
Як відреагував ваш чоловік, коли ви сказали, що влаштовуєте таку благодійну фотовиставку?
Ну, чоловік, в принципі, вже звик, що я займаюся такими справами. Да, от саме виставки ще не було, але концерти регулярно я проводжу. Ми з дівчатами танцюємо, і він вже якось звик до цього, і він дуже вдячний. І мені, і дівчатам, і людям, які донатять, і люди, які доєднуються до наших концертів. Ті, хто... Концерт – це звук, да? Концерт – це ще іноді не тільки танці, це спів. Ну, тобто ці всі люди, це така велика вже зібралась команда, яким я тільки там кину кліч, і вони завжди готові допомогти, я їм теж дуже вдячна. І він теж дуже вдячний. Один раз, мені здається, він був на концерті. Тут в Коростені ми проводили в парку, на сцені в парку. Він приїхав сюрпризом просто. І побачили люди, для кого збираємо, <laughs> як представитель цієї групи він з'явився. Це було дуже, дуже доречно. Ну і, звичайно, для мене, звичайно, що це був дуже приємний сюрприз.
Коли влаштовують такі благодійні концерти, як ви, виставки, чи відчувають військові підтримку з тилу?
Дуже відчувають, звичайно. Навіть якщо, ну, звичайно, хочеться зібрати більше грошей, щоб їм вистачило на більше якихось їх потреб. Але навіть коли вони бачать рекламу, що я тільки збираюсь там щось зробити, вони ще не знають, скільки ми там зберемо, вони вже вдячні. І Їм дуже важливо знати, що про них пам'ятають. Тобто грошова допомога – це добре, але і дуже важливий момент того, що ми морально з ними, що ми за них молимось, що навіть люди, які їх не знають, не являються їхніми родичами або друзями, все одно за них вболівають, все одно за них переживають і намагаються хоч якось їм допомогти.
Пані Оксана зізнається, що їй дуже хочеться, щоб про військових говорили з повагою не лише у свята, а щодня.
Я би хотіла сказати, щоб люди пам'ятали, завдяки кому ми можемо жити більш-менш спокійно, завдяки кому ми можемо святкувати ці свята новорічні і так далі, завдяки кому ми можемо насолоджуватись концертами, мистецтвом і так далі, щоб вони кожен день, хай не грошима, хоча б добрим словом, пригадували хлопців. Я би дуже хотіла, щоб люди більше поважали воїнів, більше поважали їх родини. Мені б хотілося більше поваги і більше, можливо, якоїсь уваги, ненав'язливої уваги. Не треба задавати якихось питань, а як справи у нього, а як справи у тебе, а як справи там у мами. Просто можна мовчки побути поряд, або в чомусь допомогти, або просто зробити репост реклами концерту або збору. Да? Можна просто сказати або написати «Я з тобою». Мені або комусь із них. В сенсі мені я маю на увазі дружин військових всіх. Тому що важко, тому що кожна з нас хоче допомогти, а ресурсів для цього все менше і менше, і підтримки все менше і менше. І за кордону, і в Україні, і дуже і дуже боляче ще від того, що все менше і менше поваги до воїнів. Цього не повинно бути, бо ми їм завдячуємо життя.
Виставка триватиме у Коростенській центральній міській бібліотеці. Долучитися до благодійності може кожен охочий. Придбавши картину за донат від 500 гривень, поповнити банку за QR-кодом або ж просто покласти будь-яку суму у скриню.